Всім доброго дня! Йдемо вітати мою подружку Анечку з днем народження. Вона не знає, що ми її будемо знімати. Але ми сказали, щоб вона вийшла на порог. Собаки тут. Жіночку викинуть. Наша Анечка, сама найкраща. Моя квіточка. Я тебе вітаю. З днем народження тебе, моя золотая. Дай Боже тобі здоров'ячка, дай Боже бути коханою, щасливою, дай Боже миру. Ми тебе любимо дуже-дуже-дуже сильно. Так, це тобі капусточка, так. Так, це тобі такий це. Так. Це тобі для того, щоб було трошечки в голові. <laughs> Вдарила трошечки так, щоб був настрій. А це розгорнеш, такий чудовий подаруночок з Марітея.
Ой, дякую.
Коротше, я туди все складаю, все складаю.
Дякую. Дякую, дякую.
І Валюшка теж тебе вітає. Давай, іди. Дай пакет сюди. Дай пакет сюди. Він не вписується. Давай пакет сюди. А ну давай я Аню красиво. Анечка, мати хороша, давай.
Давай, давай, давай.
Боже, яка у нас гарна Аня. Подивіться, яка вона гарна. А, яка шикарна жінка. Боже, боже, боже. Клас, супер, супер. Дай Боже тобі щастя, любові, кохання до нестями, завжди бути такою квіточкою, розквітати з кожним роком, бути кращою і кращою.
Дякую, дякую.
<laughs>